Всім привіт! Доброго дня, друзі! В цьому відео хочу розказати вам про свій догляд за клубневими бегоніями. В принципі, досвід в мене досить непоганий. Коли жили при будинку, в мене було там дуже багато клубневих бегоній. Я думаю, що хто мене дивиться давно, то бачили, знаєте. І також, коли я придбала ці свої бегонії, викладала їх на пророщування, саме бульби, я показувала шматочки відео, додавала фото, як виглядали в мене бегонії, коли ми жили при будинку. Тут також в мене половина балкона в затінку знаходиться, тому, а вже ж, найкраща рослина для затінку – це бегонія клубнева. Вона дуже класно росте, нарощує кущ, має гарне таке насичене листя, дуже багато квітів, саме коли вона знаходиться в затінку. Вона любить, щоб був не дуже вологий ґрунт, трішечки, можна сказати, підсушений, і щоб був затінок. Оце її місце, там вона гарно себе почуває. Так, тут я придбала три різні сорти бегонії. Я вам, в принципі, показувала, коли їх придбала. Купляла в Бріко, і, до речі, мені дуже сподобався посадковий матеріал. Також трішечки відступлю, буду пізніше покажу вам, як пересаджую клубінь жоржини, він вже проріс. Купляла жоржини ось такий набір в Екшені, то мені не сподобався. Я не знаю, з цілого набіру з 4 штук прокинувся тільки один клубінь. Я взагалі не знаю, чи вони такі погані були, чи може я щось не так зробила, але є один тільки росточок, я його вже посадила, просто вам наприкінці відео покажу як. І ось в Екшені, в принципі, із 4 не зійшло нічого, а в Бріко із всіх, які я придбала, зійшли всі. Десь якісь гірші, якісь краще, але в принципі всі клубні живі, і це мене дуже радує. Першу придбала ось таку бегонію. Якщо я не помиляюсь, така сама в мене була при будинку. Дуже-дуже класна бегонія, вона каскадна, вона дуже швидко росте, вона невибаглива. Квітів дуже багато, не видно навіть листя за квітами. Хоча і листя саме також дуже декоративне. Воно в неї таке продовгувасте, різне і темного кольору. Хоча, хочу сказати, ті бегонії, які зараз в мене зійшли і видали листячко, я вам зараз їх покажу, то листячко поки що виглядає не так. Може, перше воно трішечки відрізняється від того, яке вже буде йти масово. Саме відрізняється формою. І ще трішечки відрізняється кольором, воно таке більш світліше. Бачите, ось тут на фото начебто воно трішечки темніше. Хоча я так думаю, що воно може змінитися, коли воно буде на відкритому повітрі, буде на нього потрапляти і сонечко трошечки, і вітер, і воно трішки може змінити свій колір. Її я придбала першою, і вона дуже гарно виглядає. Ну, зараз покажу всі сорти, які в мене є, а потім вже окремо покажу, які як почувається, як наростає. Так, друга ось така, вона така жовта з червоним краєчком, вона махрова. До речі, всі три сорти, вони в мене махрові. Вона кущова, 20 см заввишки, але я думаю, що також буде класно виглядати. Ось такі махрові бегонії, які мають велику квітку, вони не дуже люблять, щоб на них потрапляв дощ, тому що квітка дуже насичується цією вологою, окрім того, що вона тоді падає донизу, вверх не стоїть.
і ще вона може загнити. Тому, ну, буду вже дивитися, якщо будуть часті дощі, то може просто поставлю на балконі ближче сюди до вікна, до скла, там прикриває верхній балкон і туди дощ не потрапляє. Ну, будемо бачити, коли буду розставляти. Цих сортів в мене було по два клубні в одній упаковочці. Оця упаковочка коштувала 10 злотих, якщо я не помиляюсь, а ось ця і наступна коштували по 15 злотих. В цій упаковочці в останній взагалі було 3 клубні, і всі три вони гарно зійшли. Хоча я і хвилювалася, думала, що якісь не зійдуть зовсім, але вони трішечки пізніше, але зійшли і також непогано почуваються. Це ось така, можна так сказати, лососового, морквяного кольору, також махрова, також заввишки 20 см, також дуже класна, я думаю, буде квітка. Так, ну і ось зараз дивлюся на свій балкон. В мене виходить так, що половина балкону знаходиться в затінку, половина на сонечку. А чого звернула увагу, поки з вами спілкуюся, дивлюся, що в мене мій рододендрон, який я придбала, ну, скільки, 3 тижні, мабуть, тому, може місяць, трохи листячко повісив. Воно виходить, що в нас з цього боку сходить сонечко, і воно ось так повертається. Ось ця частина балкону ліва постійно майже на сонечку, а ця права уходить в затінок. То в мене тут на правій стороні планується виставити або повісити на балкон свої бегонії. Вони люблять, дуже-дуже люблять затінок. Також свої рододендрони, в мене вже їх два, також показувала вам, коли їх придбала. Також в затінок, і також туди поставлю гортензію свою великолисну. А на лівій стороні будуть в мене ті квіти, які люблять сонячне світло. Також буде в мене город, помідори, огірки, перці солодкі і гірки та кабачки також, сонячники я посіяла, до речі, вже посходили, тому в мене буде так розділятися на дві частини мій город. І ще хочу забрати хвилинку вашої уваги, не про бегонію. Питала в мене глядачка у відео про пасочки, що то за горщик такий стоїть. Я їй відповіла, і ще також вам скажу, це така лаванда, я не знаю, тут не написано, який в неї сорт, купляла в Кауфланді, але колись бачила в Бріко, було написано лаванда французька. Ось такі в неї квіточки, дуже гарна. Я думаю, що вона не зимостійка, що це саме кімнатна рослина, кімнатна лаванда. Але пахне вона дуже класно, і листочки, і самі цвіточки, ну, як буде яка лаванда, коли до неї доторкнешся, аромат по всій кімнаті йде. Дуже класний кущик, такий яскравий. Поки що не пересадила, не купила горщик, але обов'язково потрібно пересадити, бо, бачите, коріння вже вийшло назовні. Потрібно пересаджувати її. Так, і що про бегонії? Коли ми з вами висаджували, викладали точніше на пророщування, ми викладали не повністю, присипаючи бульбу. Пам'ятаєте, ось так, по всю висоту всієї бульби потрібно було засипати ґрунтом тільки наполовину, щоб верхівочка, та, де в минулому році були листочки і були пагінці, була зверху. Особливо ось та виїмка. Ось з цієї виїмки йшли в минулому році листочки, і в цьому році вони також підуть з цієї виїмки, то потрібно було, щоб ця виїмка знаходилась вище ґрунту. Тому що якщо туди потрапляє вода, вона дуже-дуже швидко загніває.
ця рослина. Поливаємо тільки навкруги, не поливаємо на сам клубінь і не поливаємо в цю виїмку. Ґрунт беремо покупний, легкий. Я думаю, садовий не дуже підійде, городний точніше, тому що він досить важкий. Покупний ґрунт, він на основі торфу, він швидко просихає, а бегонія саме не любить застою вологи. Також беремо ось такий невеликий горщик, це в мене всі півлітрові горщики. І я так думаю, що до початку літа, коли вже сформуються гарні великі кущі, а може навіть і до середини літа, вони будуть у мене знаходитись ось в цьому горщику. Я, може, буду потім купляти контейнер, який чіпляти на балкон, і просто в контейнери поставлю ці горщики, а потім вже трохи пізніше, всередині літа, або може там в червні пересаджу їх в ті горщики. Буду дивитися. Бегонія дуже не любить, коли великий об'єм ґрунту, і також не любить, коли цей ґрунт закисає, тому що, крім того, що вона може скинути свої росточки, тобто вони просто згніють, якщо буде багато вологи, також може пропасти і клубінь. Тоді буде дуже його шкода. І також обов'язково робимо зливний отвір на будь-якому горщику для бегонії, тому що, знову-таки, вона не любить застою вологи. Подобається мені бегонія тим, що вона любить затінок, рідко зустрінеш рослину, особливо квітку, яка так сильно квітне, рясно, гарно, яскраво, яка любить затінок. Бегонія саме ось така. Я дуже гарно навчилася з нею поводитися. Потім трішечки пізніше можна буде так десь, коли ось ці наші росточки виростуть в два рази, можна буде її спробувати розмножити. Я думаю, що може я потім більш детально вам це покажу, але ось так хочу сказати, якщо вже виросте, там буде 4, наприклад, 5 справжніх листочків, ви залишаєте піньочок з двома листочками, наприклад, і зрізаєте, такий берете живець. Відрізаємо або гострим лезом, або відрізаємо канцелярським ножем. Також можна. Потрібно, щоб і тут був дуже рівненький нерваний зріз, і також на нашому живцю не був нерваний зріз. В живець одразу висаджуємо у ґрунт. Ну, можна спробувати поставити у водичку, але водички тоді наливаємо в склянку дуже-дуже мало, щоб тільки зріз доторкався тієї водички. І потім впродовж літа, осені ця рослина, якщо вона вкорінилася, вона може ще дати невеличкий клубіньочок. Буде такий, я так робила при будинку, і в мене все получалося. Клубіньочок буде розміром з вишеньку, але якщо він гарно збережеться впродовж зими, наступного року ви його висадите, він прокинеться і дасть кущик, то тоді вже під кінець наступного літа ви отримаєте гарну, велику, таку товарну цибулину. Так, ну і зараз хочу вам показати по сортах. Ось я взяла, це в мене червоний сорт, той, який ампельний, ось так виглядає. Перший клубінь дав два ось таких досить міцні росточки, дав два ось таких досить сильних товстих пагінця, гарно він виглядає. Наступний виглядає ось так, також, в принципі, пагінці непогані, вийшло їх 3 штуки.
Так, тепер наступний в мене тут хто? Жовта з червоним краєчком. Ось такий вона має кущик. Бачите, також гарні такі товсті пагінці, листочок темний, і з цього боку, знизу, він такий бордовий з такими яскравими білими прожилками. Навіть листочок вже дуже гарний, якщо уявити собі такий великий кущ. І наступний в мене жовтий з червоним краєчком, це ось такий, вийшов трішечки пізніше, хоча всі викладали одночасно на пророщування. Ну, добре, що хоч вийшов і наключилось. Зараз переставлю. І наключилось, бачите, буде три пагінця. Також буде гарний кущик, гарно виглядати. Наступний сорт – це ось цей морквяний. Цього сорту маю три цибулинки. Один клубінь зійшов дуже швидко, також бачите, яке гарне гофроване листя, дуже декоративне вже саме листя. А два наступних, то я взагалі була трішечки засмучена, думала, що вони не вийдуть, не зійдуть, точніше, ось вони зійшли, але трішечки пізніше. Я так думаю, що це ще залежить і від сили самого клубня, саме конкретної цибулини. А останній взагалі також клубінь досить великий, цибулина ось такенна була, але тут взагалі тільки-тільки трохи біліє, бачите, ось так виглядають. Але що він прокинувся, це вже мене тішить, і вже я спокійна, що гарно він наросте. І що ми зараз робимо? Вже коли з'явилися ось такі гарні пагінці, я вже почала робити, а потім, думаю, зніму вам відео, нагадаю, що потрібно зробити зараз. Ми починаємо підсипати ось цей наш клубінь. По-перше, засипаємо ґрунтом весь клубінь, ось ту всю висоту, що ми залишали на поверхні, яку ми не присипали, і також присипаємо до верху горщик. Горщик, нагадаю, також ми 2 см десь, ну, на 2 пальці залишали не присипаним, саме для того, щоб присипати ось зараз. Коли вже з'явилися пагінці, тоді можна присипати. Знову ж таки беремо покупний ґрунт, легкий, повітряно і вологоємкий. Тут виходить досипати буквально по одній-дві столові ложечки в кожний горщик. Але це потрібно зробити для того, щоб кущ потім гарно тримався, щоб він не розхитувався під час вітру або дощу, тому що по факту з однієї точки, з одного клубня йде весь кущ. І коли він набирає зелену масу, набирає квіти, то виходить, що коренева система досить невелика, а кущ великий. Тому ми його трішечки, можна так сказати, окучуємо. Так, що ще робимо? Підживлення. Підживлюю зараз десь раз на 2 тижні ось таким добривом. Це в мене біохумус. Я думаю, що це витяжка з компосту, тому що підходить намальовано для всього. І для квітів, для полуниці, для помідорів, для лохини навіть. То я беру один ковпачок на літр води і підживлюю раз на тиждень. Знову ж таки, сильно не заливаємо, бо бегонія не любить, коли вона сильно залита.
Навіть якщо ґрунт трішечки пересушений, нічого страшного, вона це перенесе легше, ніж те, якщо ви її зальєте. Поки що підживлюю один раз на 2 тижні, але з часом, коли будуть з'являтися пуп'янки, і тим більш, коли почне вона квітнути, будемо поливати один раз на тиждень добривом, тому що коли будь-яка рослина, чи овочева, чи квіткова, має обмежену кількість ґрунту, тобто росте в кошику, в горщику, в ящику, їй нема де брати поживних речовин, і вона тільки завдяки нам, так сказати, виживає, завдяки тому, що ми її підживлюємо. Підживлення добриво можете брати будь-яке для квітучих рослин, тобто для троянди, для бегонії, для пеларгонії, для сурфінії, петунії можна брати будь-яке, яке сприяє гарному творенню квітів. І ось зараз хочу вам ближче показати, бачите, ось де вже з'явилися корінці. Я сподіваюся, що вам видно, не відсвічую, тому що пролила зранку бегонію, вона в мене стоїть ближче до вікна, і зранку з'являється сонечко, швидко вона пересихає, то пролила, я думаю, що вам видно, ось тут корінець вже такий. Так, ну і що, в цьому році, вже ж так, як погріба в мене немає, то буду пробувати зберігати її в холодильнику, бистріш за все так і зроблю. Можна її восени занести в кімнату, щоб вона при кімнатних умовах ще квітла, але коли мало сонячного світла, вона дуже швидко починає скидати своє листя, квітнути перестає. Можна їй дати доквітнути в кімнаті, але все одно потрібно, щоб був період спокою в неї, тому що ось, наприклад, я забрала одну бегонію в квартиру вдома в Кременчуці з дачі, і вона в мене, в принципі, квітла на заскленому балконі, у нас там дуже сонячно, дуже тепло, вона квітла всю зиму, і Новий рік зустріла, і все. Потім були у нас приморозки, я занесла в квартиру буквально на тиждень. Вона скинула все, листя, пагінці, все відпало, і повністю горщик залишився, можна сказати, порожній, але клубінь там залишився. І коли минули морози, я винесла її на балкон, думаю, якщо замерзла, пропала, то вже так і буде. І буквально через 2 тижні, дивлюся, вона випустила нові паросточки. Тобто навіть 2 тижні потрібен їй період спокою, коли вона скидає всю свою зелену масу і залишає тільки клубінь. Потім вона відпочила, я ж кажу, може 3 тижні, це максимум. І знову пішли пагінці, і вона знову дала нові росточки. І також вже на літо я її навіть на дачу не вивозила, вона в мене так все літо провела на балконі в квартирі. До речі, це ось саме ось такий сорт і був, червона з таким темним листям. Вона навіть ще і більш стійка до сонячного світла, тому що, в принципі, на балконі в нас сонце потрапляло.
Так, ну ось, в принципі, і все. Можна вже виносити, до речі, на балкон. Я ось хочу поставити стільчик недалеко від дверей балкону і буду на день виносити, а на ніч ще буду прибирати. Хочу, щоб вони вже звикали в мене до повітря, до вітру, якщо є, до якихось таких факторів зовнішнього середовища, так сказати. Ті, які в нас ще ось так виглядають, їх ми ще не підсипаємо. Підсипаємо тільки ті, які ось такі великі. Продовжуємо поливати навкруги, ось ці, які ще не дуже наросли, і слідкуємо за тим, щоб не потрапляло багато вологи на саму бульбу. На тих, які ми вже присипали, то можна так вже не зосереджуватись, тому що все одно бульба вже знаходиться під ґрунтом і все одно волога від ґрунту буде на неї потрапляти. Ну ось, в принципі, по бегоніях, мабуть, і все. І ось покажу вам жоржину. Ось така одна в мене, вона проклюнулась, ось так довелося її посадити, тому що корінець був такий довгастий, і вийшло, що вздовж цього корінця і вийшов пагінець. Ну, в якийсь лоточок не захотіла її класти, тому що все одно потім доведеться її якось в горщику розташувати. Тому посадила її ось так більш-менш вертикально і сподіваюся, що просто цей пагінець буде тягнутися до сонця і він сам підніметься, трішечки піде вверх. Якщо ні, трохи відросте, я буду його поступово ось так обережно піднімати, щоб він більш уверх дивився. А потім, може, до ось цього старого пагінця просто підв'яжу, щоб він вертикально стояв, і все. Ну, це і все, що в мене було з моїх жоржин. Але в наступному році, якщо все буде нормально, хочу купляти в Бріко, тому що, дивлячись на бегонії, на їх розміри, на їх ціну, на те, як вони посходили, то мені посадковий матеріал такий дуже подобається. А там було, ну, неймовірно багато бульб, коренів, якихось клубнів, і канни, і жоржини. До речі, я навіть не знаю, може вони і досі є. Може, піду за горщиком для лаванди і подивлюся, що там ще є. Ну ось і все, ось таке відео у мене вийшло. Запрошую вас, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо відео вам подобаються. Також діліться з іншими моїми відео. Дякую вам за кожне добре слово, яке ви залишите в коментарях. Бажаю вам всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.